Чи замислювалися ви коли-небудь, чому у ваше життя приходять саме ті люди та обставини, які ви маєте зараз? Чому можливості, на які ви заслуговуєте, часто зупиняються за крок до вас, немов наштовхуючись на невидиму перепону? Карл Юнг стверджував, що зовнішній хаос є лише відображенням внутрішнього розбрату, а справжня цінність життя приходить лише тоді, коли ви відкриваєте її всередині себе. Світ навколо нас не формується сам по собі, він вибудовується разом із нами, реагуючи на кожну зміну в нашому внутрішньому стані. Ми звикли шукати схвалення, любові та прийняття в очах інших, вірячи, що наша вартість визначається зовнішніми здобутками або оцінками оточуючих. Проте справжня трансформація починається в той момент, коли ми усвідомлюємо: цінність, яку ми надаємо собі, є тим компасом, що спрямовує нашу долю. Той, хто не знає власної ціни, змушений грати ролі, написані іншими, ховаючись за масками успішності, краси чи сили, аби лише не залишитися наодинці зі своєю уявною нікчемністю. Кожен з нас несе в собі персону, соціальну маску, що захищає від відторгнення, але водночас віддаляє від істинного «я». Ми боїмося своєї тіні, подавляючи в собі все те, що здається нам недосконалим або неприйнятним. Але Юнг нагадує, просвітлення неможливе без зустрічі з власною темрявою. Лише прийнявши свої рани, помилки та вразливість, людина стає цілісною. Тільки тоді, коли ми припиняємо бути рабами чужих очікувань, ми починаємо випромінювати світло, яке притягує у наше життя справжнє, глибоке та вартісне. Синхронічність життя працює невблаганно. Енергія дефіциту притягує лише дефіцит, а відчуття внутрішньої порожнечі заповнюється стосунками, що знецінюють. Коли ж ви вивільняєте місце для кращого, усвідомлюючи свою невід'ємну гідність просто за фактом свого існування, весь світ навколо починає перебудовуватися. Це не егоїзм, це духовна відповідальність. Бути вірним своєму внутрішньому голосу навіть тоді, коли це вимагає самотності або розриву старих зв'язків. Стати собою означає пережити тиху революцію духу, де нагородою є не оплески натовпу, а непохитний внутрішній спокій. Ваша цінність – це не приз у руках інших, а тиха і мудра точка всередині вас, яку неможливо загасити зовнішньою темрявою. Коли ви починаєте цінувати себе, ви перестаєте гнатися за щастям, бо знаєте, той, хто стоїть у власному центрі, неминуче притягує все найкраще, на що він заслуговує за правом свого буття.